Майже вісім років тягнеться справа про резонансне зґвалтування та вбивство на Тернопільщині неповнолітньої Ірини Мукоїди. Підозрюваного затримали вже через тиждень, але суди тривають і досі. Вироку немає. Давайте пригадаємо хронологію цих подій, які сколихнули не лише Тернопільщину, а й всю Україну. сімнадцятирічна Ірина Мукоїда мешкала у Вишнівці. Вона закінчила місцеву школу та планувала вступити до Національної академії Державної прикордонної служби України. двадцять п'ятого червня дві тисячі сімнадцятого року вона пішла святкувати День молоді, однак додому вже не повернулась. Тіло дівчини під ранок знайшли наступного дня біля траси у Вишнівці. Експерти виявили ознаки зґвалтування у неприродний спосіб. Ця новина сколихнула не лише Тернопільщину, а й всю Україну. Прощалися з нею усім селом. Мати Іринки біля її могили на колінах благала усіх допомогти знайти вбивцю.
Йдіть, я вас прошу, дуже прошу, на колінах прошу. Люди, ви ж всі люди, у вас є діти, у вас є сім'ї. Ви всі будете жити, а вона вже не буде ніколи.
Уже через тиждень затримали підозрюваного. Ним виявився шістнадцятирічний Василь Гнатюк. Слідство тривало півроку, після чого справу передали до суду, де її слухали у закритому режимі через вік обвинуваченого та характер злочину. Однак вироку у цій справі немає і досі. Близькі та знайомі вбитої підозрюють, що справу намагаються затягнути умисно, адже термін, проведений у СІЗО, також враховується, і фактично, коли оголосять вирок, обвинувачений зможе вийти на волю, адже він відсидів термін у слідчому ізоляторі. Адвокат намагався змінити міру запобіжного заходу, щоб Василь Гнатюк був під домашнім арештом. Сім років він провів у СІЗО, а згодом його все ж випустили під домашній арешт. Вдома він пробув рік, після чого розбив електронний браслет та спробував втекти. Його відшукали у сусідньому селі і знову взяли під варту. Поліція заявила, що під час затримання хлопець був під дією наркотиків, однак захисник це заперечував. Прокурори ж стверджують, що стан сп'яніння підтверджено медичною документацією і відкрили окреме провадження щодо обставин з наркотиками. Справа тягнеться ще й тому, що у дві тисячі двадцять третьому році розглядати її почали спочатку. Одна із суддів колегії загинула в Д Т П. Наразі справу про вбивство і зґвалтування розглядають із посиленим складом прокурорів, які домоглись пришвидшеного графіка засідань. Вони відбуваються двічі на тиждень. Вирок, каже керівник Тернопільської обласної прокуратури Віталій Панченко, очікує ще цього року.
Сторона обвинувачення буде наполягати безпосередньо на можливості призначення, на можливості завершення судового розгляду у цьому році, для того, щоб мати можливість відновити право потерпілого і інформувати Суспільство про відновлення законності і справедливості, в тому числі і в цьому провадженні.
У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року Василь Гнатюк оголосив голодування у СІЗО. Наразі він перебуває у одиночній камері, п'є лише воду, а медики кілька разів на день контролюють його стан. Мати обвинуваченого запевняє, що на її сина тиснуть прокурори і суд, щоб той визнав свою провину.
Прокурор е, заставляє його брати вину на себе. Це, е, Весь час якісь претензії є до захисників, до прокурори собі вони хтять подають, хтять не подають, вони собі що хтять, те роблять. Свідки говорять їм одне, вони взагалі не беруть до уваги те, що говорять свідки. Знаю, вони до чогось дитину доводять, я не знаю, до чого вони хочуть його довести просто. Вони хочуть його довести до самогубства, я так поняла, зрозуміла з тих всіх слів.
Мгм. З чиїх слів? З його, з Василя слів?
Так, так, з Василя слів. Я так зрозуміла, що вони хочуть його довести до самогубства.
Натомість у прокуратурі це відкидають та зазначають, що судовий розгляд справи перебуває на завершальному етапі. Однак чи справді вдасться поставити крапку у цій справі, побачимо згодом. Журналісти двадцять хвилин продовжать стежити за ситуацією. Більше читайте на нашому сайті.